Активний матч із Соколом. п'ятнадцять голів забили ці колективи. Агенти виграли десять п'ять. Зараз удар у площину відбувається. Голко. Косман. І далі. Будніков вступає по Давиденку. Зараз може бути момент. І не забиває. Кузьменко. Кузьменко. Влучає по Бондаренко. Підхоплює Круш. Кузьменко. Не за боротьбу суперник. Тут Косман відпрацьовує, але м'яч на лівій. Пробиває Артем Вербенко. Косман. Косман центром Ярослав Бондаренко чіпляється. Круш. Круш. Проти Бондаренка. І руками, і поштовхом. Рот. Любименко правіше, пішла передача центром. Проти неї захищається успішно Антоненко. Зараз правим краєм удар. В центр пас. Бондаренко перехоплює. Давиденко навряд чи зможе втікати. Та втікає, втікає. Удар. Вербенко. Вербенко. М'яч Денона Живага. Куплевацький зміщення. Роман. Далі продовжувати. Пробиває, не влучає Бондаренко. І в роздягальню Артем не переграти Калю. Любименко, який момент зараз! З м'ячем у ногах зміщується він на власну половину. Підпасовує для Володимира Живаги. Обрізка від Живаги. Матвійчик каратиме він поки прибирає, а потім відкриває рахунок Матвій Плужник. Гол від агентів. І на двадцять шостій хвилині вони. Ротар. Він підхоплює. Плужник. Косман перед. Матвій грає центром і між двох проходиться передача. Любименко скинув. Матвій Плужник. Гол, дубль Плужника. тридцять третя хвилина.
Удар м'яч влучає у Романа Ротера. Антоненко до центру, Живага. Куплевацький. Роман Куплевацький вже потужніше, але блок, а з власної зараз. Ні, не буде голу. По попередженню влучає агент. Не пощастило знову. А Живага. Перевірка для Дриня. За розмови, певно, гравцеві агентів на лаві запасних. Жовта картка. Але, друзі, у нас буде Бондаренко. Бондаренко з правої рикошетить м'яч, голу підставляє Будніков. Таким чином він захищається. Роман Куплевацький накладає руки на Вербенка. Жовта картка тут для Романа Куплевацького. Тепер три відзначається за Agents. двадцять п'ять секунд агенти до атаки переходили. Вербенко збирає на собі ще одного, але тут і втрачає м'яча перед Антоненком. А зараз Будніков виривається на голкіпера. Удар. Туди, де Бонзік, туди, де Бонзік. Від Буднікова треба бігти. Антоненко, Антоненко і...